Друзі, всім привіт! І сьогодні я хотів з вами поспілкуватися на рахунок радіаторної арматури. Для чого потрібна радіаторна арматура? Вона контролює протік теплоносія у нашій системі опалення, тобто у наших радіаторах. І давайте для початку розглянемо радіаторну арматуру для радіаторів з бічним підключенням. Так, у нас тут є три крани різних, це виробник Комап, Франція, і за багато років вже зарекомендував себе дуже-дуже з гарної сторони. Тобто, дивіться, по підключенню можна розділити їх на два варіанти. Це пряме підключення та кутове підключення. Підключення залежить від вашої системи, тобто як зроблена ваша система, під неї і підбирайте самі крани підключення. Так, ще можна розділити їх на два види. Це у нас звичайні та термостатичні. Тобто звичайні — це у нас є звичайна крутилка, а термостатичні у нас мають в собі термостатичний клапан, на котрий вже ми безпосередньо накручуємо термостатичну головку і керуємо термостатичною головкою поток теплоносія, а не в ручному режимі. Так, і у нас є це клапани подачі, і у нас ще є клапан зворотки. Він виглядає трошки по-інакшому, у нього немає ніяких крутилок, у нього є тільки запірний клапан під шестигранник. Для чого це зроблено? По-перше, нам не треба керувати потоком теплоносія і на подачі, і на зворотці. Нам треба керувати в одному місці. Для чого тут зроблений цей клапан? Для того, щоб якщо у нас є потреба в заміні самого радіатора, то ми просто перекриваємо клапан. А у виробництві вони виходять дешевше, тому і для вас, як для користувача, це обладнання буде дешевше. Так, дивіться, ще один момент, що хотів сказати. Кутові крани бувають звичайні і бувають осьові. Тобто, отак у нас кран підключається до радіатора, тут радіатор, тут у нас магістраль. І ми керуємо. Якщо клапан у нас іде осьовий, у нього вихід буде сюди. Так, добре, давайте підемо далі. Так, далі у нас є вузли підключення для радіаторів з нижнім підключенням. В чому їх різниця? Так, вони також є прямі і кутові. Зараз ми відкриємо. Прямі і кутові. Це, скажімо так, основне, на що можна їх розділити. Тобто є прямі, є кутові. Є також у них переходники. Самі крани йдуть під 3 четверті, перехідники йдуть на півдюйма. Для чого це зроблено? Тому що у різних радіаторів є різне підключення. Тобто, в залежності від скажімо так, виробника може бути або півдюйма, або 3 четверті. Так, якщо ми візьмемо цей клапан, ми бачимо, що тут є теж два клапани, котрі перекривають у нас подачу і зворотку. Так, дивіться, в даному случаї контролюється у нас протік безпосередньо на самому термоклапані на радіаторі. Також ще бувають у нас біноклі перехресні і бувають біноклі з байпасом. Що це значить? Перехресні, тобто в основному їх використовують, коли десь була зроблена помилка при монтажу трубопроводів, і нам треба подачу поміняти зі звороткою. Чому то важливо? Тому що коли у нас в радіаторі стоїть термоклапан, якщо у нас будуть переплутані подачі зі звороткою, термоклапан у нас може іздавати, скажімо так, шуми і посторонні звуки. Тобто у нього йде, ну, звичайний бінокль, просто у нього потік йде перехресно. І що таке радіатор, і що таке бінокль з байпасом? Бінокль з байпасом у нас є ще протік посередині біноклі, і у нас є ще стоїть клапан, котрий його перекриває. Для чого вони потрібні? Якщо у нас, скажімо так, нова будова, і у нас система зроблена так, що у нас кожен радіатор йде один за одним, і ми просто так не можемо перекрити протік теплоносія, щоб не заморозити систему. Для цього ставляться ці біноклі, і вже безпосередньо через байпас йде протік теплоносія. Так, тепер йдемо далі. Так, третій варіант у нас, котрий може бути, це у нас для радіаторів з нижнім підключенням звичайних, не вентильних. Тобто в минулих відео я вам розказував, що для таких радіаторів потрібен термостатичний блок. Зараз я покажу, як він виглядає. Так, це у нас Simplex, це у нас німецький бренд. Так, він у нас виглядає як, скажімо так, як бінокль, але більш масивніший, тому що він має в своїй структурі термоклапан. Тобто він у нас йде зразу з термоклапаном і контролює протік безпосередньо вже на вході в сам радіатор. Так, хочу вам трішки розказати про цей термостатичний блок. Чим він дуже цікавий, тому що він йде універсальний. Тобто він може бути як кутовий, так і прямий. Тому зверніть увагу. І обов'язково на радіатор з нижнім підключенням звичайним ставте обов'язково такі термостатичні блоки, щоб у вас радіатор прогрівався повністю. Так, добре. І хотів вам ще розказати про самі термоклапана, в чому їх різниця. Зараз ми візьмемо якраз два Два клапани, дивіться. Це два термоклапани, але вони різні. Тобто один у нас клапан йде з переднастройкою, другий йде звичайний. Що значить преднастройка? Тобто у нас радіатори бувають різних розмірів, різних довжин, різних висот. І в залежності від розміру радіатора нам треба настроїти різний протік теплоносія, щоб у нас система працювала коректно. Тому і беруться клапани переднастройки. Тобто, якщо у нас радіатор йде вже з нижнім підключенням вентильний, то там є сам цей термоклапан і він вже настроєний під конкретний радіатор, який ви купили. Якщо у нас стороннє обладнання до цього радіатора, тому нам треба настроїти, тобто треба подивитися характеристики самого радіатора, скільки там потрібно протік, і виставити безпосередньо вже протік на самому термоклапані, для того, щоб система працювала коректно і правильно. Що вам хочу ще, друзі, сказати? Обов'язково підбирайте обладнання, котре сумісне одне з одним, для того, щоб у вас в подальшому не було лишніх, скажімо так, забот і лишніх витрачених грошей в цьому випадку. Друзі, дякую, що переглянули дане відео. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Також звертайтесь по контактам в описі під відео, і наші менеджери нададуть вам консультацію з даного виду обладнання. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки, а ми будемо робити контент ще більш якісніший і кращий. Гарного вам дня і мирного неба! Далі буде цікавіше.